Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Жартую.
Під час повітряної тривоги над Буковеллю пролетіла ракета. 10 депутатів отримали УБД, а три прокурори – інвалідність.
Onko se kaikki hyvin? Onko se kaikki hyvin? Julia, onko se kaikki hyvin?
I'm losing it.
Be night. Be night.
Volkswagen, das Auto.
Доросле життя – це коли ти робиш все, що хочеш, після того, як зробив все, що не хочеш. Але після того, як ти зробив все, що не хочеш, ти вже більше нічого не хочеш.
I give her all my love.
На, і смородиною вареники наліпи.
Хорошо, сонечко, не кричи на мене. І поли помий, вареники зроби, посуду помий. Наліплю я тобі вареників смородиною. Переживаєш.
Якщо в одній кімнаті закрити трьох програмістів, то вони всі разом зроблять якийсь проєкт. А якщо закрити трьох бухгалтерів, то вони всі разом в шесті підуть додому. <laughs>
Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу.
У мене слабка короткочасна пам'ять.
І так, невеликий тест на детекторі брехні. Перше питання. Чи крали колись ви електроди з об'єкту?
Ні.
Around. Every now and then I get a little bit
Terrified, and then I see the look in your eyes.
Turn around, bite eyes. Every now and then I fall apart.
And I need you now tonight. And I need you more than ever.
Ну.
Ідіть в армію, послужіть батьківщині. Триразове харчування, джентльмени. Якщо вам цікаво, почитайте і подумайте.
Куди б ви не пішли, люди скрізь говорили про призов. Щоб відкупитись, було потрібно $300, але в кого вони були, ці $300? Для нас ця сума була подібна до 3 мільйонів. Вербувальники надто боялись вуличних банд, аби нас переслідувати.
Михайло, як вип'є горілки, то він дуже неадекватний. Твереза людина, як нормальний хлоп, вип'є горілки, чи в нього там щось вселяє, чи що. Неадекватний. Може бути п'яний дуже агресивним, бо то всі за то знають.
Діма, це ти? Діма? Діма, це ти? Вставай, ти що такий мокрий? Грязь.
Не дзвони мені і до будинку мого не підходь. У нас все скінчено.
Рео запобігає зневодненню.
Рео допомагає відновити водний баланс при інтоксикації.
Мені смакує Рео.
Мені Рео п'ється навіть коли нудить. Рео, коли звичайної води.
От що буває, коли не міняєш антифриз.
Сядуть на поїзд, викрадуть тачку, а ми будемо шукати їх за відео з дорожньої камери, доки вони не винирнуть десь у Пенсильванії.
Слушно.
Три річки заблокуйте, чотири тунелі закрийте. Зупиніть усі.
Зустрів своїх учнів по криптовалюті. Руслан, Наташа. Ви вчились в мене, так?
Так.
Як вам курси? Советуєте?
Советую.
Хороше, хорошо, так?
Ну, заробляю 15 тисяч доларів в місяць.
Та ну, серйозно?
Да.
П'ятнашка. Ну ви самі все чуєте, самі все бачите.
Учитель хороший.
А машина яка там, Мерседес, да, вроді вже підбираєте собі?
Ну да. Ще поки не взяв, но до того йде.
Поняв. До того йде. Монета Трампа йде вверх?
Да.
Да.
Почув. Курси советуємо?
Да.
Советую.
Почув вас, почув. Дякую. Все, був радий бачити вас.
Дайте хтось водички, будь ласка. Якоїсь.
Я не хочу.
Я хочу. При чому тут ви?
Поліцейська академія 2. Ти дивись, це спустя скільки год я це побачив. Дивись, що на будці написано. Охренеть, 85-й год, Америка. Наші там уже були отличились в то время.
А ти одно відповіш питання. Чого ви тоді були такі п'яні?
Ми прийшли з городу. Я думала, що то вода мінеральна стоїть у флісці. Я не знаю, хтось приніс, я випила, і мене догнало.
Основному Ньюслану то дивишся. Да зараз не дуже є коли дивитися.
Ну, Інтер не дивитесь?
Да чого?
Не дивіться, нахрен він вам треба, той Інтер. Брешуть.
Брешуть.
Отож. Так що.
Я оце як переболіла.
Гаразд, але тобі потрібно відпочити. Добре, у твоєму стані протипоказаний будь-який стрес. Бойде, що відбувається?
Нічого, пробач. Просто сама думка про те, що тут можна уникнути стресу. Пробач. Пробач.
Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Ти якусь фразу, щоб мене рознесло.
Яку фразу?
Щоб мене рознесло.
У тебя и так уже разнесло.